Вітаю в ефірі Алекс Інформ, у студії Вікторія Мельник. Триває героїчна боротьба українців за волю і самостійність. Увага! Важливе повідомлення.
Україна знову опинилася під масованим ракетним ударом агресора. Близько 15-ї години посипалися повідомлення про влучання в об'єкти критичної і цивільної інфраструктури, а слідом за ними зникнення світла на трьох чвертях території держави від Львова до Харкова, від Чернігова до Миколаєва. В Укренерго повідомили про аварійні відключення через влучання в енергетичні об'єкти. Навіть кілька районів Молдови разом зі столицею опинилися у темряві. Енергоатом проінформував, що через зниження частоти на Рівненській, Південноукраїнській та Хмельницькій АЕС спрацював аварійний захист, внаслідок чого всі енергоблоки були автоматично відключені. Наразі вони працюють у проєктному режимі без генерації в систему. Окрім енергетичної інфраструктури, ворог не оминув і житло українців. У Вишгороді на Київщині ракета влучила у двоповерховий будинок. Відомо про щонайменше трьох загиблих і шістьох поранених. У Нацполіції додали, що 16 ракет влучили у об'єкти інфраструктури, загинули 6 осіб, постраждали 36. Командування повітряних сил України повідомило, що ворог випустив 70 крилатих ракет Х-101 і «Калібр». 51 з них була збита нашою ППО, разом з ними і 5 дронів «Камікадзе».
Близько третьої години пополудню майже все Запоріжжя було знеструмлено. Людей відпустили з роботи, магазини потрохи почали зачинятися. Але ніякої паніки. Люди здебільшого підготувались.
Ой, вода есть, павербанк зарядили, ну а что?
Поначалу, Еще когда было, это все осталось.
Отопление у нас как?
Все же светом связано. Да. Воду набрали, павербанки, планшеты зарядили.
Кажуть, що не то, що добу не буде світла, а на протязі доби будуть аварійні відключення. Так я розумію. Ну як, павербанки заряджені, а ще як готуватися? Ніяк.
А що ви могли побажати тим, хто натискає кнопки і запускає ракети?
Хай вони здохнуть.
А от сучасні українські діти перспективу відсутності світла сприймають більше як виклик. Що робити, коли немає електрики та інтернету? Звісно, читати та майструвати.
Книги читать, мне ничего больше не остается.
Делал свечку из обычного подсолнечного масла и картона. Ну, мы попробовали, хорошо работает.
З посмішкою на обличчі на наші питання реагують і звичайні продавці. Хоча блекаут і б'є по бізнесу, але безвихідних ситуацій для українців немає.
Вимкнули світло близько 3 годин. Звичайно, б'є. Світла немає, погано працює живлення по всьому місту, звичайно, б'є по бізнесу, не працюють кавомашини, люди не зможуть попити кави.
До таких ситуацій чи готувались?
Ну, заряджаємо павербанки. Якщо підвезуть генератор, то будемо працювати з генератором.
Складніше у провізорів аптек.
На роботу це впливає дуже негативно. Не можемо, ми являємося критичною інфраструктурою, ми не можемо виконувати свої обов'язки, тому що нема світла.
Тобто фактично сьогодні, якщо комусь терміново знадобиться щось від там тиску чи щось таке, вони не зможуть то купити.
На жаль, так. Останній чек був відпущений 4 хвилини тому, тому і більше не можемо працювати, тому що нема безперебойник всіх. Все.
Ще один аспект, який збентежив запоріжців цього вечора – незвичний дим, сморід та палаючі труби на промисловому майданчику міста. Але хвилюватись не варто, запевнили спеціалісти. Дійсно, в результаті знеструмлення обладнання воно почало працювати некоректно. Втім, ніякої загрози ані робітникам, ані жителям немає і не було. Обладнання перезапустили та стабілізували. Спрацювали на відмінно й патрульні, які за відсутності світлофорів на жвавих транспортних розв'язках організували регулювальників руху. Загалом Запоріжжя гідно впоралось з черговим викликом і вже за кілька годин в місті відновили електропостачання. Однак існує висока вірогідність повторної ракетної атаки ворога, повідомляє голова Запорізької ОВА. Тож мешканців закликають зарядити мобільні пристрої та триматись поблизу укриттів.
Передова і тил. Підсумки доби, результати дій наших захисників. Про це у хроніках воєнного стану.
Триває 273-я доба спротиву.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог обороняється. Зафіксовано обстріли позицій Сил оборони та районів населених пунктів Вугледар, Пречистівка, Шахтарське, Велика Новосілка, Времівка, Новопіль на Донеччині та Зелений Гай, Дорожнянка, Темирівка, Полтавка, Червоне і Оріхів Запорізької області.
За інформацією управління Нацполіції у Запорізькій області, за минулу добу було атаковано 14 населених пунктів. Надійшло 13 повідомлень про руйнування об'єктів. Ворог продовжує тероризувати Дніпропетровщину. Вночі окупанти вкотре обстріляли з градів та важкої артилерії Покровську та Марганецьку громади. Зафіксовано понад 30 прильотів на відкритих територіях населених пунктів. Люди не постраждали. Неспокійно було і на Харківщині. За інформацією голови ОВА, окупанти обстріляли Куп'янськ. Пошкоджено дев'ятиповерховий житловий будинок та будівлю поліклініки. Двоє громадян загинули, ще одну особу госпіталізовано до лікарні. Деталі події з'ясовуються.
Окупанти продовжують зазнавати втрат. За минулу добу Збройні сили України знищили 410 загарбників, 2 танки, 5 броньованих машин, 5 артилерійських систем та 3 одиниці автомобільної техніки та цистерн. Внаслідок ворожих атак по українській енергетичній інфраструктурі збитки оператора системи передачі «Укренерго» перевищили 70 мільярдів гривень. Як заявив прем'єр-міністр України, нині над відновленням енергомереж, пошкоджених рашистськими ракетами та дронами, працює 70 ремонтних бригад, тобто понад 1000 фахівців. У деокупованому Херсоні правоохоронці викрили прихильника руського міра. Як повідомляє Офіс Генерального прокурора, зрадник роздавав мешканцям селища Текстильників Дніпровського району так звані бюлетні для проведення незаконного голосування. Після цього передавав їх голові виборчої комісії для підрахунку. Служба безпеки України завершила обшуки в приміщеннях релігійних установ. Під час контррозвідувальних заходів правоохоронці вилучили проросійську літературу, яка використовується під час навчання у семінарії та приходських школах, а також готівку на загальну суму понад 2 мільйони гривень, більше ніж 100 тисяч доларів США та декілька тисяч рублів. Окрім цього, співробітники Нацполіції та Нацгвардії ретельно перевірили понад 350 церковних споруд і 850 осіб. Сполучені Штати виділяють Україні додатково 4,5 мільярди доларів прямої бюджетної підтримки. Про це заявила міністр фінансів Джанет Єллен. Кошти почнуть виплачуватись найближчими тижнями та допоможуть уряду України підтримати основні державні послуги, включаючи заробітну плату працівникам лікарень, державним службовцям та вчителям, а також соціальну допомогу літнім людям та вразливим верствам населення. Уряд Японії надасть Україні екстрену грантову допомогу на підтримку електроенергетики. Зокрема, як повідомили в Міністерстві закордонних справ, пакет допомоги включатиме генератори і лампи на сонячних батареях на загальну суму 2,5 мільйони доларів.
Обстріли в населених пунктах Запорізької області. Хто потрапив під ворожий вогонь цього разу, знають наші кореспонденти.
Ворог вкотре довів, що він воює проти цивільного населення. Вночі окупанти завдали два ракетних удари, ймовірно, з ЗРК С-300 по пологовому відділенню Центральної районної лікарні Вільнянська.
Саме найстрашніше, що загинула дитина Кирюша, якому виповнилося всього 2 дні. Вчасно приїхало МЧС і Мама дуже довго в паніці шукала дитину, але МЧСники знайшли дитину на полу уже мертвою.
Родичі забрали породіллю додому в шоковому стані. Внаслідок атаки постраждав і лікар пологового.
Наш лікар, молодий хлопчина, такий здібний, такий розумничка, але, слава Богу, він живий, в нього тільки сильні опіки, він з таким почуттям навіть гумору каже, ой, тільки влігся, хотів трошечки передрімати. Роздягнувся, але ось так трапилося, він живий, все нормально, доставлений в опікове відділення.
Вибиті вікна і у сусідніх будівлях медзакладу. Тяжких хворих були вимушені евакуювати до інших лікарень.
Ті, що були в реанімації, ми їх відправили на Запоріжжя частину. Ті, що лежали в відділенні, ми їх направили там в друге приміщення, воно опалюється, воно в теплі.
Терміново намагаються відновити роботу операційних.
В операційній зараз будемо зашивати OSB, вікна вибиті. Функціонально буде працювати тільки коли, не можу вам сказати.
Лікарню обслуговувала весь район. 150 пологів на рік. Тепер породіллі будуть їхати народжувати в обласний центр за 20 кілометрів. Головний лікар оглядає масштаб руйнувань. Чоловік не знаходить потрібних слів.
Тут мільйонами воно вираховується, а то, що тепла ще немає. Я не можу зараз сказати такі убитки. Зараз ДСНСники поможуть розібрати оце все. А потім ми перше-наперше нам треба зробити отоплення. Зима на носі. Нам отоплення треба зробити для того, щоб могли функціонувати наші відділення.
Місцеві кажуть, шоковані тим, що відбувається. Вже вдруге за 2 тижні Вільнянськ атакують ворожі ракети і гинуть люди. Та найголовніше, куди цілять, невідомо. Адже навколо немає жодних об'єктів військового чи подвійного призначення.
Нема у нас тут сверхъестественных об'єктів. Школи, садики, больниця, все цивільне.
Минулого тижня там дом накрило, теж люди погибли.
Это сволочи, это уроды, это нема слов просто, понимаете? Гибнуть ні в чому не винні діти. Молоді люди, вообще нема слов. Ну ви що, это Волнянський район, это одна у нас лікарня була, один пологовий будинок. Ну як ви вважаєте, це важно? Волнянський район здоровий.
Я взагалі не знаю, як це можна всім пробачити, оце таке, що вони таке витворяють нам. Це взагалі непостижимо. Даже чи їх мати не родила, чи в них от ще немає в голові нічого.
Вже точно відомо, що інших загиблих чи постраждалих немає. Працівники намагаються врятувати вціліле обладнання та медичні документи пацієнтів. Розбір завалів триває.
Що відбувається в містах і селах Запорізького краю сьогодні? Пропонуємо вам останні новини з життя нашої області. Під ворожим вогнем опинилися населені пункти Запорізької області. Ракетних та артилерійських ударів зазнали території Оріхівської та Гуляйпільської громад. Окупанти перетворили житлові будинки, магазини, школи тощо у руїни. Тим часом у Мелітополі гауляйтери займаються, на їхню думку, архіважливими справами. У місті подовжили комендантську годину. Раніше вона була з 10 вечора і до 5 години ранку, а наразі обмеження пересуватись вулицями починається з 9 години вечора. У Мелітополі зрадники поліцейські отримали нагороди з рук окупантів. Мабуть, ерефівськими сувенірами колаборантів нагородили за акторську майстерність. Бо замість штатної роботи з охорони правопорядку вони переважно знімаються у нескінченних постановках та пропагандистських сюжетах. Колаборанти готуються, так би мовити, націоналізувати майно соціально значимих об'єктів та внести його до реєстру тимчасово окупованої Запорізької області. Наразі йдуть роботи щодо будівлі музичної школи. Псевдокерівник Балицький зазначив, що вже готуються відповідні акти. А до кінця року зрадник мріє завершити роботу щодо включення у власність основних об'єктів інфраструктури. У районі Полог минулої доби було знищено ворожий зенітно-ракетний комплекс С-300 та 5 одиниць військової техніки різного типу. Близько 40 загарбників поранено. Про це повідомив Генштаб. Одним з найважливіших факторів перемоги є гуманітарна допомога. Як відбувається підтримка тих, хто найбільше цього потребує?
Геннадій Мохненко – один з найвідоміших священнослужителів в Україні. В рідному Маріуполі він організував реабілітаційний центр для безпритульних дітей «Республіка Пілігрим», через який пройшло 4,5 тисячі підлітків. Неодноразово бував у Кенії, де з іншими місіонерами допомагав африканським дітям. Він фанат усиновлення і разом з дружиною виховує 35 прийомних дітей. Про його служіння знято кілька документальних фільмів. Війна стала сусідкою для Геннадія з 2014 року. З вікна дитячої спальні він бачив бої в Широкиному. І вже 8 років він на фронті, як військовий капелан. Разом з ним його капеланський батальйон. В перші дні повномасштабного вторгнення військові капелани евакуювали з Маріуполя дитячі будинки на випередки з російськими танками, після чого вже не змогли повернутися до рідного міста. Тож тепер майже в повному складі батальйон дислокується в Запоріжжі.
Наша главная задача – это пообщаться с ребятами, поддержать их дух, их моральный, вот стимулировать. Да. У меня 8 сыновей воюют на фронте, 8 моих сыновей.
И мы стараемся вдохновить наших воинов, напомнить им, что за их спинами и наши дети, поддержать где-то, ответить на какие-то вопросы. У солдат есть немало вопросов к священникам. Всегда помолиться. У нас есть правило, мы не уходим ни из одного окопа блиндажа без молитвы.
Капелани не тільки духовно підтримують військових, але й перевозять їм необхідне спорядження, продукти і те, що вони між собою називають приколясами. Якесь насіння, сухарики, чіпси, щось таке, що старшина не дістане на передовій. Все це створює відчуття домівки, і без цього на фронті теж не обійтися.
Мы работаем с населением гражданским также. Мы привозим сотни-сотни, уже тысячи тонн гуманитарных грузов туда, куда их не доставит ни Красный Крест, ни другие гуманитарные организации. То есть мы едем на ноль под обстрелами практически каждый день нашей команды. Вот так выглядит работа капелланского батальона.
З багатьма підрозділами, де Геннадій та його колеги вже не раз побували, їх об'єднує справжнє військове побратимство. Для наших захисників капелани слугують моральним авторитетом. Геннадій побував у звільненому Херсоні, де українських солдатів зустрічали як справжніх визволителів, і це дуже надихнуло його. Тож він з нетерпінням чекає на звільнення рідного Маріуполя.
Когда я представляю наше возвращение в Мариуполь, я, конечно, ну, это очень непростые переживания, потому что города нет, они уничтожили мой прекрасный город, и работы будет очень много. Многие годы нам придется восстанавливать, строить, наводить порядок в ментальности, достаточно изуродованной оккупантами.
А ще капелан хоче знов виховувати дітей і продовжити служіння людям. Віримо, що з Божою поміччю і силами ЗСУ Маріуполь і всю Україну буде звільнено, а мрії кожного українця обов'язково здійсняться.
Життя під час війни, воно триває. Заради перемоги потрібно наводити і підтримувати лад.
Через віялові відключення світла, що спричинили ворожі атаки по цивільній інфраструктурі, питання про те, як перезимувати цьогоріч, стало актуальним як ніколи. Зокрема, безперебійна робота комунікаційних мереж вкрай важлива не лише в будинках мешканців, але й в інших закладах. Зокрема, в Запорізькому ботанічному саду, де знаходяться десятки видів оранжерейних рослин. Кожна з них потребує постійного тепла та освітлення.
У кожній теплиці свій мікроклімат. Припустимо, там, де у нас сукулентні рослини зібрані, там терпимо до 5 градусів тепла. А там, де у нас цитрусові, там також терпимо до 5. Але коли екзотичні рослини, отут треба держати ну, хоча б 18-19 градусів. В даний момент зараз тут 22 градуси. Дуже погано, коли йде Оці от перепади, то низька, то висока. Для рослин це дуже погано.
Перебої з електропостачанням та опаленням позначились на роботі теплиць. Як зазначає керівництво, вони роблять усе можливе, аби врятувати екзотичну флору. Зокрема, аби підтримувати сприятливу для квітів температуру повітря, заклад заздалегідь забезпечили дизель-генераторами, дровами та буржуйками.
Ці буржуйки вже більше сучасні, є у нас і старенькі, але ці ми закупили ще до війни, і у них дуже висока КПД, і вони можуть як від електроенергії запускатися, так і від дров. Ми все підготували, і тільки буде в цьому потреба, ми бистренько туди виставимо трубу, тому що треба обов'язково, щоб виходило на воздух.
Запорізький ботанічний сад має з десяток теплиць. Тільки у великій оранжереї налічуються тисячі унікальних рослин. Наразі через повномасштабне вторгнення та перебої з електропостачанням рідкісна флора закладу опинилась під загрозою знищення. Однак, як зазначають фахівці, вони роблять усе можливе, аби колекція рослин вціліла та радувала відвідувачів після перемоги.
В ефірах нашого телеканалу ви завжди дізнаєтесь про найголовніші події, а також на сторінках у Телеграм, Фейсбук та Інстаграм. Українці незламні і непереможні. Все буде Україна!